Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми приїхали гребти сіно. Ну, вже не сіно, а отаву. Вже один раз тут скосили, зібрали. Така отава. Вже висохла. Така от площа сьогодні. Те будемо, можливо, потім гребти, а зараз у нас оця площа. Треба її згребти. Приїхали раштами, щоб зразу сіно сюди закинути. Так що все, будемо приступати до роботи. <clears throat> Згрібати будемо в один валок сюди в центр. Тут рахуйте, що тут нема нічого. Тут цю сторону скосили, аби типа, ну, бо на другий рік воно все висохне і буде така. Погано буде дуже косити. Зараз заїжджаю сюди десь під центр і будемо згрібати в валок. Так що все. Йдемо згрібати. Просили більше відео з життя. Я там питання задавав. Написали знімати більше відео. Так що все, будемо знімати більше таких відео. Все, поїхали. Все. Отакий от валок вийшов. Мені часу пішло. Зараз скажу скільки.
40 хвилин, щоб це все згрібти. Зараз під'їжджаю конем і буду закидати. Тільки от вийшло. Та все, будемо під'їжджати і будемо грузити. Все, тут ми вже все згрібли. Як ви можете бачити, всюди пусто. Все, переїжджаємо туди трохи далі. Бо тут, якщо ще тут ззаді зв'яжу. І все, тут ще. Ну, трохи влізе, коротше. Все, їдемо далі. Переїжджаємо на друге місце, ще заїхав на ожину трошки поїсти. Ожини там от є чорна. Трохи не видно. Дивіться, яка крупна. Так що все, трошки перекусимо і їдемо далі гребти сіно. І отут ще така, вроді би, невеличка площа, але дуже рідка була отава і стільки от всього лиш. Думаю, це зараз закинемо і завеземо його додому. Я думаю, буде добре фура. Так що все. Вже я тут зав'язав ленту з цієї сторони. Так нав'язав, бо там трохи куска не хватає, одв'язали там. Треба було. Так що все, загружаємо це і їдемо додому. Я думаю. <laughs> Може, ще що влізе. Ну, я думаю, це грузимо, там побачимо. Все. Приступаємо до роботи. Все, заліз, стоптав трохи, щоб більше влізло. Отак от, під шнурки сюди. Во. І зараз там чуть-чуть лишилося. Підгрібти і закинути. Їдемо далі туди. Все, поїхали. Все, сіно зібрали. Ще навіть місце трохи є, то ще там половину заберемо тієї площі. Там багато площі, а от сіна там не дуже то й багато, так що все. Їдемо на наступну площу. Все, погнали.
Коротше, забрали ми всі ці три площі за один раз. Все, тут вже нема сіна, тільки там трохи далі, там кропива, то йде на друге це. І геть і те поле. Геть все забрали. Така висота вийшла. Метра 4, може навіть 4,5 десь. Така десь хученька. Так що все, будемо якось їхати додому. Що все, ми будемо їхати додому, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі в наступному відео.